Виставка робіт польського фотографа Кшиштофа Войцеховського, що відбулася днями в обласному центрі, стала чудовим подарунком для усіх шанувальників цього виду мистецтва. Не залишили байдужою представлені на виставці світлини і нашу Олю Гриців.
Концептуальний підхід автора Криштофа Войцеховського до фото вражає. Цікаві та неординарні фотографії представлені на виставці у трьох серіях, кожна з яких має свою назву – 2, 4 і 24.
Тут зараз представлено роботи з трьох його серій: 2, 4 і 24. Це в нього такий певний собі своєрідний підхід до роблення фотографічних об'єктів. Деякі речі він фотографував в парному зображенні, деякі чотири рази фотографував, а деякі розкадровував аж до 24 кадрів.
Відвідувачі виставкою задоволені, кажуть, вабить цікава та неординарна манера виконання фото, а ще приваблює те, що всі вони зроблені у чорно-білих тонах.
Досить цікаво прослідковується володіння композицією, воно дуже ритмічне. Я бачу, що прослідковується певна ніби як дія. Наприклад, там бутерброд відкушений два рази, там потім більше, більше, більше і зовсім маленький кусочок.
Ну, сподобалось таке поєднання, отак ніколи не бачила, щоб багато кадрів було одного і того самого предмету, отак красиво подано і поєднано всі. Ну, дуже гарно. І чорно-білі тони дуже подобаються.
Завітали на виставку й юні фотографи та художники. Кажуть, фото їм дуже сподобались.
Я вважаю, що саме найкраща картина – це небо, і я вважаю, що це дуже професіонально зроблено, адже не кожен фотограф може так гарно сфотографувати.
Напевно, дуже професійний художник, який багато років займається вже цим. Мені дуже сподобалось, дуже гарно.
На виставці представлено понад 79 чорно-білих фотографій. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.